Так, це я був того року робив таку печку, щоб вона в мене на колесах їздила, але незручно. Ну, розташував цього року на цій печці. На отработці. Там стоїть каністрочка. Вивод уварив цю трубу. Такий вихлоп получився. Працює. От, метал червоний. Чекаємо ще температуру. Будь ласка, 570 градусів. Ну, на виході повітря я знаю. Коли я приїхав, було 10 градусів. Ну, зараз, в принципі, якби й дує сюди. Дує тепленьким таким хорошим повітрям. Я думаю, що для комфортної роботи, в принципі, температури, я думаю, вистачить. Трошки шумно. Світить дві лампи у мене по 60 Вт. І на лічильнику у мене за це все воно бере 0,9 ампера. Це разом з світильниками. Якщо вимкнути світильники, то, мабуть, вообще буде. Зараз глянемо. Раз. І цей вимкну. Побачимо, скільки буде без світильників. О, вообще по нулям. Нулі показує. Тобто основна нагрузка — це світильники. Тут два вентилятора по 16 Вт стоять. Цей на 12 вольт вентилятор, він на 1 ампер. О, тобто небагато він їсть. Ось така печка. Зараз ці два вентилятори, такі звичайні, як на витяжку вентилятори. Стоять обидва, зараз працюють у мене. От таке собі вебасто в гараж.